Подільського п'ять хвилин на головне. Сьогодні Володимир Зеленський в Стокгольмі на третьому саміті «Україна-Північна Європа». За словами президента, наші ключові пріоритети – це протиповітряна оборона для України, спільні оборонні виробництва та забезпечення наших воїнів зброєю, глобальна робота заради примусу Росії до миру. Також сьогодні Україна підпише одразу три безпекові угоди, які зафіксують прогнозовану оборону й іншу різнобічну підтримку на тривалий період. На Одещині Д Б Р повідомило про підозру посадовцю військової частини. Так, за даними Державного бюро розслідувань, начальник фінансово-економічної служби однієї з військових частин Одещини допустив привласнення бухгалтером частини понад чотири мільйони гривень виплат бійцям. Влітку дві тисячі двадцять третього року бухгалтер протягом двох місяців вказував у документації щодо виплати грошового забезпечення власний банківський рахунок. Його начальник не перевірив дані та підписав документи про перерахування грошей. Таким чином, бухгалтер незаконно отримав чотири цілих дві десятих мільйони гривень, призначених на виплати військовослужбовцям. Щодо бухгалтера для відшкодування завданих збитків подано цивільний позов. Начальнику фінансово-економічної служби загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. На фронті загинули два молодших сержанта з Хмельниччини. Сьогодні, тридцять першого травня, у Старокостянтинівській громаді прощаються з захисником України, молодшим сержантом Іщуком Василем Вікторовичем. Вірний військовій присязі Василь загинув двадцять шостого травня двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Лиман, Перший Куп'янський район Харківської області. Поховають Василя на сільському кладовищі в селі Великий Чернятин. Летичівська громада також сьогодні прощається із захисником. Внаслідок важкого поранення двадцять третього травня помер військовослужбовець Збройних сил України, житель села Терлівка Руднянського старостинського округу, молодший сержант Гусь Василь Іванович. Чоловіку навіки сорок два. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава героям. У Хмельницькому на двох вулицях призупинили водопостачання. Причина відключення – порив водопроводу. Отже, без води сьогодні залишаться мешканці вулиці Козацька, шістдесят дріб один, шістдесят один А, шістдесят один, шістдесят один дріб один, шістдесят один дріб два, шістдесят три, шістдесят три дріб один, шістдесят п'ять та шістдесят сім. А також вулиця Ярослава Мудрого, будинок два та чотири. Орієнтовний термін завершення робіт – вісімнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь.
На Хмельниччині поліцейські оголосили підозру жінці, яка під приводом виготовлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям ошукала їхніх родичів. Окрім того, зловмисниця протягом року регулярно викрадала з магазину, в якому й працювала, кошти, сплачені за вже встановлені пам'ятники, а це двісті двадцять тисяч гривень. Також, як з'ясувала поліція, сорокасемирічна зловмисниця ошукала на суму понад триста тисяч гривень двох місцевих жителів, взявши гроші за пам'ятники їхнім загиблим на війні родичам, хоч замовлення на виконання не поставила. Тож загальна сума збитків, яких підозрювана завдала потерпілим, складає понад півмільйона гривень. Наразі слідчі оголосили фігурантці підозри. Тепер за скоєне їй загрожує чималий термін ув'язнення. Хмельницький став членом Асоціації європейських міст Євросітіс. Таке рішення прийняте на засіданні виконавчого комітету Євросітіс під час щорічної конференції в Румунії. Це провідна міжнародна організація, яка об'єднує більш ніж двісті європейських міст, які разом працюють над забезпеченням якісного життя для ста п'ятдесяти мільйонів людей. Організація охоплює всі сфери діяльності, які становлять інтерес для міст. Серед членів організації європейські столиці та потужні міста. Приєднання до Асоціації міст відкриває нові можливості для Хмельницького, а саме дозволить представляти Хмельницький на міжнародній арені, залучаючи увагу до наших досягнень та потенціалу. Також це послугує важливим кроком до інтеграції в європейський соціальний, економічний та культурний простір на шляху України до членства в Є С. Міський голова Хмельницького зазначив, що крім цього тепер маємо ще один потужний міжнародний майданчик, на якому будемо розповідати про війну і тероризм Росії. Це зараз особливо важливо. Станом на цю мить прощаємось, але протягом дня ще повернемося з найважливішими новинами про події країни та світу. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу та бережіть себе.